Повернення зі Львівського госпіталя, до якого було його доправлено після Харківського госпіталя на лікування. Він ще не твердо ступав на ногу, але він рвався на передову, він рвався назад у батальйон, він навчав молодих, він не був нерозважливим, він був дуже розумним, він був дуже обережним. Він багатьох навчив багатьом речам, які їм знадобляться, і я впевнена, врятують їхнє життя. Те, що сталося, це дуже серйозна, трагічна втрата для нашого батальйону. Це людина-символ, людина, яка пройшла три війни – Афганістан, Придністров'я, Косово. І при цьому загинула, захищаючи територіальну цілісність України. Людина, яка являє собою доброзичливість одночасно із твердістю своїх переконань. Я впевнена, що ми ніколи не забудемо. Я впевнена, що ми обов'язково віддячимо тим, хто це зробив. І я впевнена, що герої не вмирають.
Дякую тобі.